Друзі, всіх вітаю, всім дуже дякую за ваші реакції на попередній ролик, дякую за підтримку. Сьогодні ми в класному місці, в нашому гідропарку. Дуже класна погода, багато людей. Сподіваємося, що сьогодні у нас буде класна євангелізація. Також підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб якомога більше українців побачили, якими сьогодні мають бути християни, що вони мають виходити на вулиці. І також, щоб невіруючі не тільки на вулицях, але й в медіа-середовищі могли чути про Ісуса Христа. І ми разом змогли розпоширювати звістку любові, звістку Євангелія, звістку спасіння, яку нам дарував Ісус Христос. Я хочу розповісти вам щось дуже важливе, те, що може змінити ваше життя сьогодні на до і після. І хотів би почати з далеку, хотів би почати з однієї історії, яка сталася дуже давно з людством. І ви знаєте, ця історія сталася після того, як вже люди трішки пожили на землі, ось, і вони вкусили таку річ, яка називається гріхом. Ми знаємо, що ми є грішними людьми. І насправді не багато з нас, а всі ми є грішними людьми. І я хотів би вам розповісти історію, яка сталася з грішними людьми в один дуже давній час. Серед цих людей був такий чоловік на ім'я Ной. Можливо, хтось з вас знає, можливо, ні. Чи ви чули колись такого, таку людину на ім'я Ной? Можливо, ви бачили, він збудував великий ковчег. Але перед цим Бог, який створив нашу землю, Бог, який дарував нам життя, він побачив, що люди почали жити не для Бога, а почали жити для гріха. Можливо, сьогодні багато хто з нас, ми забули за Бога, ми забули за того Творця, який нам подарував цю природу, подарував життя, подарував вам сім'ї і все, що ви маєте. І ми почали забувати за Бога і жити для гріха. Насправді для нашого світу це вже стало нормально. І для багатьох з нас слово Бог – це щось таке далеке, щось таке, що може навіть когось з нас відштовхнути. Але я хотів би вам розповісти трішечки про іншого Бога. Про Бога, який вас любить, про Бога, який готовий померти за вас, тільки для того, щоб ви мали вічне життя разом з ним. Я бачу, хтось посміхається, комусь це дивно дуже, але насправді, ви знаєте, це від того, що ми не маємо відносин з Ісусом Христом, ми не знаємо Бога, нам хтось колись в дитинстві про нього розказав щось погане, можливо, якийсь священник зробив з нами щось погане, і ми на цій моделі побудували свої, своє відношення до Бога. Але насправді Бог, він не такий. Я хочу сказати, що люди, які в часи Ноя почали жити для гріха, то Бог сто двадцять років, уявляєте їм, він казав Ною: Ной, будуй ковчег, через в якийсь час почнеться потоп. Можливо, ви чули, всесвітній потоп, і всі люди помруть, і все живе на землі помре.
І ви знаєте, що Бог не в один міг це все зробив, але Він давав людям час для покаяння. Сьогодні Бог любить вас настільки сильно, що, живши на цій землі, ви маєте час для покаяння. Ви маєте момент, в якому ви можете змінити своє життя на до і після. Якщо ви раніше не знали Бога, якщо ви не знали, хто Він такий, або мали хибну модель Бога, я хочу сьогодні вас познайомити трішки з іншим Богом. І коли Ной будував цей ковчег, то він казав людям, він їм проповідував: друзі, вам треба покаятись, вам треба відвернутися від свого життя, вам треба свій взгляд, свій взор перевести на Бога. І цілих сто двадцять років він їм казав, але люди, знаєте, що робили? Так само, як багато сьогодні з вас. Вони йшли, насміхалися над ним, сміялися з нього, казали, навіщо ти будуєш цей ковчег, ніякого потопу не буде. Раніше ще в ті часи навіть не йшов дощ, і люди не розуміли, як це може статись таке, що вся земля буде унічтожена, що вся земля, вона знищиться. І насправді це потім сталося. Але на протязі ста двадцяти довгих років Ной казав, що у вас є шанс, у вас є момент, що ви можете покаятись. В наш час у нас модель трішки змінилася, і люди, які вірять в живого Бога, які вірять, що ти произойшов не від мавпи, а ти особливе творіння Боже, ти вінець творіння, ти людина, яка створена задля відносин з Богом. То на таких людей отак крутять пальцем у візка і думають, що вони якісь просто крейзі люди, яким нема що робити. Але, друже, я хочу тобі сьогодні сказати, насправді ми приблизились до такого часу, що скоро Бог повернеться на цю землю. Це для нас сьогодні може звучати просто неймовірно. Який Бог? Я все життя виріс в комунізмі, мені казали все життя, що Бога нема, мені казали, що це все видумки, мене навчали імперіалізму, матеріалізму, і тут ти мені хочеш сказати про якогось Бога. Але я хочу сказати, що є той, хто сьогодні бореться за ваші душі. Є той, хто хоче вас вбити, погубити і обманути. І його ім'я Сатана. Це той ангел, який хотів себе превознести вище, ніж Бог, ще до створення нашої землі. І в ітозі він був звержений на землю. І він був відкинутий з небес. І сьогодні його ціль – зробити Богу боляче, і щоб його творіння, воно уйшло від Бога. Добрий день. Слава Богу, вітаю вас. Слава Ісусу Христу.
Одне, що е, ковчег побудував е, дилетант, а Титаник побудували спеціалісти. І ми знаємо історію одну і іншу.
Друзі, і я хочу сказати, що Люцифер, який сьогодні бореться проти наших душ, який сьогодні робить все, щоб твоє серце пішло на спокуси, на похоть, на веселощі, щоб твоє серце відвернути від добра, відвернути від Бога, відвернути від того, щоб ти почав робити щось гарне і добре, для того, щоб ти впав на самі низи, щоб в тебе була сьогодні депресія, щоб ти сьогодні був розочарований, щоб ти сьогодні був никим. Але все це великий обман. Нас просто обманюють. І так само обманювали тих людей, які, уявляєте собі, був колись час, що ніхто з людей не сумнівався, що Бог існує. Ви уявляєте собі, не було атеїзму. Але чомусь ці люди повірили в брехню ворога людських душ, вони повірили в це, який їм казав: друже, Бог він такий добрий, що він ніколи не знищить вас. Бог настільки гарний, Бог настільки добрий, він так сильно вас любить, що ви можете жити для себе, ви можете порушувати його закон, не треба нічого робити. Бог вас не покарає. Але це був обманом, і ми знаємо, що і навіть вчені зараз, якщо ви поцікавитесь, є багато досліджень, які доводять, що на нашій землі був потоп. І сьогодні ми наблизились до того часу, що Бог повернеться на цю землю в другий раз. Ми знаємо, що перший раз приходив Ісус Христос, щоби викупити нас від рабства гріха. Раніше люди за кожний свій гріх, уявляєте, вони мали брати, вбивати якесь животне, щоби змити свій гріх, тому що заплата за гріх – смерть. Уявляєте собі, ти зробив всього один гріх, і тобі треба померти або комусь. І раніше приносили животних в жертви. Але потім Христос здійснив великий план спасіння. Потім Ісус Христос став самою пречистою жертвою за ваші гріхи. І сьогодні кожен, хто призове Його ім'я в своє серце, кожен, хто прийме Його дар благодаті, він не загине, але буде мати вічне життя. Друзі, нам не треба сьогодні приносити жертви, нам не треба сьогодні робити якісь особливі ритуали. Сьогодні Господь вже все це зробив задля нас. І Господь сьогодні каже до тебе, друже, тобі все, що потрібно, це відвернутися від гріха, відвернутися від тих темних моментів, в яких ти сьогодні, в якихось залежностях, я не знаю, в якихось сумнівах, в якихось непрощеннях, і повернути свій взор до живого істинного Бога, віра в якого дарує тобі вічне життя.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей гарний день. Я дякую Тобі за цих людей. І я дякую Тобі за те, що вони сьогодні почули звістку спасіння і звістку Твоєї любові про те, що Ти помирав на хресті за них, і про те, що Ти даруєш їм вічне життя, якщо вони приймуть Тебе вірою і признають себе грішниками. За кожну душу я сьогодні молюсь, Боже, і я знаю, що Дух Святий, Він працює сьогодні в людських серцях. Але я прошу Тебе, Господь, допоможи тим, хто зараз сумнівається, допоможи тим, хто зараз хочуть Тебе відкинути, зробити надійний вибір в житті і зрозуміти, хто Ти такий і що Ти зробив для нас. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми просимо, благослови нашу Україну. Ми просимо, благослови наших воїнів, які зараз захищають нашу країну. Допоможи, щоб в нашій країні був мир. Допоможи, щоб українці зверталися не до соцмереж, не до новин і не надіялися на американську допомогу чи на європейську допомогу, а щоб вони свою надію поклали на того, хто створив небо і землю, хто є Альфа і Омега, і хто тримає цей світ у своїх руках. Допоможи, щоб сьогодні Україна покаялась, щоб вона змінилася і щоб вона відкинула своє старе гріховне життя і прийшла до люблячого Господа Ісуса Христа. Молимось в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. І дякуємо Тобі за Твою любов. Амінь.